Записуємо. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. Сьогодні ми з вами попрацюємо над розв'язуванням задач, а також пригадаємо, що ми з вами вивчали з приводу об'єму, площі і так далі. І так, одразу, одразу переходимо до задач, відкриваємо підручник Джон Ендрю Біос. Домашнє завдання у вас буде також за ним, тобто виконайте, ну, виконати у вас його вдасться, а прикріпити тоді, як з'явиться можливість. Прикріпити, як з'явиться можливість.
Яка сторінка?
Сторінка дев'яносто три. Сторінка дев'яносто метрів кубічних. Знайдіть площу L-подібної основи цієї призми, якщо відома її висота двадцять п'ять сантиметрів. Якщо відома її висота двадцять п'ять сантиметрів. І так, дивіться, коротка умова. <clears throat> Коротка умова. Об'єм в нас дорівнює чотириста сімдесят п'ять сантиметрів кубічних. Висота дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Знайти площу L подібної, площу L подібної основи, ну, тобто площу основи, да, кажи.
А, можна питання? А це е, в- як це висота? Це висота от цій стороні, ну, чи от цій?
Ну, дивіться, вам сказали, що це висота, але, ну, тобто висота, так, бачимо, вказано на рисунку, що висота – це в нас ось ця сторона. Зараз я її зеленим позначу. Висота – це в нас ось ця сторона.
А, окей.
Давайте трошки жирнішу лінію візьму. Ось ця сторона – це в нас висота. Ну, тобто, умовно кажучи, нашу призму поклали. Зрозуміло? Тобто вона стояла, її поклали і, відповідно, таким чином записали висоту, судячи з рисунку. Судячи з рисунку. Тобто, трошки, скажімо, ну, може, ускладнили трошки завдання. А тепер, а тепер ми з вами вивчали певну формулу, як знайти об'єм будь-якої трьохвимірної фігури. Пам'ятаєте чи ні?
двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять.
Ні. Ми з вами перед канікулами розбирали
Дві площі основи, дві площі основи плюс е, е, цей.
площа основи помножити на висоту. Площа основи помножити на висоту. Площа основи помножити на висоту.
Таким чином, якщо я не помиляюся, ми з вами шукали об'єм конуса. В принципі, це і для, для усіх трьохвимірних фігур можна застосувати. А тепер дивіться, можемо навпаки записати, щоб зручно було скласти це рівняння. Площа основи помножити на висоту дорівнює об'єм. Тобто я просто формулу записав, але навпаки. Формулу записав, але навпаки. Тепер дивіться, нас не вистачає площі основи. Тобто записуємо площа основи помножити на двадцять п'ять дорівнює чотириста сімдесят п'ять. Відповідно, для того, щоб знайти площу основи, правильно Діма сказав, чотириста сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять.
чотириста сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять.
Поділити на двадцять п'ять. Виходячи звідси, площа основа чому буде дорівнювати? Дивіться, як це простіше можна порахувати. двадцять п'ять помножити на чотири, скільки це буде?
сто.
сто. Для того, щоб отримати чотириста, наскільки треба двадцять п'ять помножити?
Е,
У скільки разів сто більше від чотириста, точніше, більше від ста?
чотири.
На чотири.
чотири.
Відповідно, значить, треба помножити на число, яке в чотири рази більше, тобто на шістнадцять. Зрозуміло чи ні?
Так.
Так.
А далі, скільки нам ще не вистачає? До чотирьохсот сімдесяти п'яти.
Виходить дев'ятнадцять.
п'ятдесят п'ять.
Виходить дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Нам не вистачає ще трьох, щоб отримати чотириста сімдесят п'ять. Тобто площа основи дорівнює дев'ятнадцять. Залишається з'ясувати дев'ятнадцять чого?
Сантиметри квадратних.
Сантиметрів квадратних. Сантиметрів, правильно, квадратних. І записуйте відповідь. Я побачив у вас таку чомусь шкідливу звичку, що коли записуєте ось такі задачі, чомусь не хочете записувати відповідь. Сантиметрів квадратних. Номер сто п'ятдесят побудувати для того, щоб ви трошки пригадали, яким чином це виконується. Номер сто п'ятдесят. І так, скринька має форму трикутної призми, об'єм якої двадцять сім сантиметрів кубічних. Що таке трикутна призма? Що таке трикутна призма? Давайте з вами пригадаємо. Ну, давайте, нехай буде ось такий невеличкий трикутничок. Зараз так, щоб він в клітинки усюди попадав. Угу. Ну, нехай ось так. І трошки нижче. Зробіть, щоб вгорі залиште місце. Вгорі залиште місце.
Так. І вгорі такий самий трикутничок. І вгорі такий самий трикутничок. Так. Трошки нижче. Ось така трикутна призма у нас. І з'єднали цю призму лініями. З'єднали цю призму лініями. Так, давайте так, щоб було видно. Ми її спробуємо більш товстими лініями зробити. Ми її спробуємо більш товстими лініями зробити. Так. Я синім кольором, щоб було нормально видно. Це один трикутничок і другий.
А це обов'язково знизу, чи можна зробити це е, з боку?
Ну, скажімо так, збоку вона трошки поїде, тому можна знизу.
Добре.
Можна збоку, в принципі. Ну, але вона тоді трошки буде, особливо різниці немає, але вона трошки тоді поїде. Але ж не забувайте, що ми ж не все тоді з вами бачимо. Що я маю на увазі? Тобто, дивіться, які стінки ми не бачимо в такому випадку. В такому випадку ми не бачимо, а в принципі одну стінку, тому її ми робимо пунктиром. Все інше, в принципі, якщо в нас вид зверху, то все інше ми бачимо. Починаємо. Тепер, що в нас за умовою є? Можете, дивіться, можете ось тут праворуч від призми записувати дану і так далі, ну, тобто коротку умову. Я буду записувати нижче, тому що, ну, мені зручніше так буде. Можете праворуч розписувати, щоб порожнє місце в зошиті не залишати. І так, скринька має форму трикутної призми, об'єм якої двадцять сім сантиметрів кубічних. Об'єм дорівнює двадцять сім сантиметрів кубічних. Нам треба знайти висоту скриньки, якщо площа її основи дорівнює два з половиною сантиметри квадратних. Площа, площа основи дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметрів у квадраті. Тепер таке питання, а що лежить в основі цієї призми?
Трикутники.
Правильно, в основі цієї призми лежать трикутники. Тобто ви читайте, як визначити, що лежить в основі. Читайте, як називається ваша призма. Ну, звичайно, якщо це куб, то квадрат. Якщо прямокутний паралелепіпед, то це прямокутник. Відповідно, читайте трикутна призма. Ага, значить, лежить трикутник. Якщо буде написано трикутна піраміда або тетраедр, то, відповідно, тоді та, також трикутник буде. Ну, якщо від, звичайна піраміда, то чотирикутник. Читайте в залежності від того, що написано. Тобто написано трикутна призма, значить, в основі її лежить трикутник. Далі. Тепер, а цікавить нас тепер висота.
Цікавить тепер нас висота. В принципі, дивіться, ми можемо застосувати зада- формулу з попередньої задачі. Ми можемо.
С основа пом- помножити на висота дорівнює об'єм.
Площа основи, правильно, площа основи помножити на висоту дорівнює об'єм. Тобто, підставивши значення, дві цілих п'ять десятих помножити на h дорівнює двадцять сім. Як знайти h?
двадцять сім поділити на два, на дві цілих п'ять десятих.
двадцять сім поділити на дві цілих п'ять десятих.
Поділити на дві цілих п'ять десятих. Пробуйте в стовпчик поділити. Не забувайте кому перенести, тобто тут тоді буде двісті сімдесят на двадцять п'ять. Не забувайте в дільнику переставити кому. Так буде. То там у нас виходить десять цілих вісім десятих. Там вже двадцять п'ять на десять – двісті п'ятдесят. Ну і записуємо відповідь. Тобто від нас питали висоту, ми її знайшли. Записуємо відповідь. H дорівнює десять цілих вісім десятих сантиметрів. Наступне завдання. Наступне завдання номер сто п'ятдесят два. І так, об'єм прямокутного паралелепіпеда з розмірами вісімнадцять, п'ятнадцять та дванадцять сантиметрів. Ось таку форму має наш прямокутний паралелепіпед. Далі, коли в ємність налили три з половиною літри, мілілітри води, частина води почала витікати через верх. Знайдіть об'єм води в мілілітрах, яка вилилася. І так, об'є-, давайте так, коротка умова. Довжина вісімнадцять сантиметрів, ширина п'ятнадцять сантиметрів, ну і висота нехай буде дванадцять сантиметрів нашого прямокутного паралелепіпеда. Прямокутний паралелепіпед буду побудувати треба, чи пам'ятаєте, що це? Побудову. І так, починаємо, давайте пригадаємо, як будувати прямокутний паралелепіпед. Починаємо побудову з прямокутника. Починаємо побудову з прямокутника. Можете невеличкий, там скільки в нас тут чотири на п'ять кліт... на п'ять на шість клітиночок. Тобто в довільній формі прямокутничок побудували.
Треба зробити? Хто пам'ятає, що далі треба зробити?
А який номер записати?
А це, то, це сто п'ятдесят другий номер, це продовження його.
Можна я?
Добре.
Я ж кажу, тут від...
Можна я?
Що, що ще раз?
Можна я?
Кажи, кажи, Лє.
Е, далі треба провести полосочки е, ось такі е, з усіх боків, які будуть е, вести наверх.
Ось такі.
Так.
Так, з усіх кутів треба провести ось такі правильно. Ось такі. Далі, ну, відповідь.
Ну, потім зверху треба з'єднати ось так, е, і в ширину теж. А, а потім знизу треба з'єднати пунктиром, тому що ми це не бачимо, і це якби е, ззаду. Е, і
Молодець, правильно. Молодець. Треба, тут треба з'єднати так, дійсно. Треба з'єднати пунктиром. Так. Нехай буде ось так.
А, Ігор Леонідович, а у мене питання.
Да. Кажи.
А я думав, що ми оце теж пунктиром робити по
Та можемо, дивіться, тут, тут ми провели, але якщо ластик є, можна також посередині підтерти і вийде пунктир. Обережно. Так, там також пунктиром, тому що цю стінку ми також не бачимо з вами. Цю стінку ми з вами також не бачимо. Тобто також можна її. Давайте далі. Тепер дивіться, по-перше, по-перше, на, скільки, давайте так, налили. Налили три тисячі п'ятсот мілілітрів води. І частина води почала виливатися. Давайте так. Вилилось. Ми не знаємо, скільки мілілітрів, і це нам треба дізнатися. І це нам треба дізнатися. Знайдіть об'єм води в мілілітрах, яка вилилася. Тобто з цього ми починаємо наш розв'язок. Ну, розв'язок можемо почати під картинкою. Те, що я вам казав, залиште собі дві-три клітиночки. Розв'язок вже під картинкою запишіть. Продовжуємо. Тепер, з чого ми розпочнемо? Давайте так, що спочатку нам треба знайти? Подивіться, подумайте, що спочатку ми можемо знайти?
об'єм.
Правильно. Дивіться, ми можемо знайти на об'єм нашого прямокутного паралелепіпеда. За якою формулою можна знайти об'єм?
А помножити на Б помножити на висоту
А помножити, вимкну мікрофон випадково, А помножити на Б і помножити на H. На H. Тобто вісімнадцять помножити на п'ятнадцять і помножити на дванадцять. Дорівнює три тисячі двісті сорок чого?
квадратних сантиметрів.
А якщо подумати, що ми шукаємо?
Об'єм.
Об'єм.
Сантиметри кубі.
Правильно, об'єм
Е,
це в нас сантиметри кубічні, не квадратні.
Кубічно.
Квадратні – це площа. Сантиметрів кубічних. А тепер дивіться, нам треба перевести наш об'єм, ну, оскільки в нас сказано в умові в мілілітрах, то нам треба перевести сантиметри кубічні в мілілітри. А давайте з вами пригадаємо. В одному сантиметрі кубічному скільки мілілітрів?
Тисяча.
А якщо подумати,
Один.
в одному кубічному сантиметрі один мілілітр. Все. В одному кубічному сантиметрі один мілілітр. Далі, тепер, з цим ми розібралися. А тепер дивіться. Нам, тобто ми знаємо, що в нас...
Тепер ві- відняти треба.
Що-що?
Відняти тепер треба.
Правильно. Ми знаємо, що в нас об'єм три тисячі двісті сорок, тепер вже мілілітрів. Скільки води вилилося? Тобто, нам сказано, що заливали три тисячі п'ятсот мілілітрів. три тисячі п'ятсот. Нам треба відняти від об'єму нашої... Давайте так, запишіть ось тут.
Вилилось триста шістдесят мілілітрів.
Ось тут перша дія, ось тут друга. Мінус три тисячі двісті сорок. Це в нас виходить... Так, так. Скільки ще раз?
триста, триста шістдесят.
А, а не багато?
А, ой, двісті шістдесят.
двісті шістдесят мілілітрів. Я ж думаю, що щось багато. І записуємо відповідь. Вилилося двісті шістдесят мілілітрів води. Записали. Записуємо параграф тринадцять шість, номер сто п'ятдесят один.